Жили-були дід та
Didn't. Отже, сьогодні говоримо про простий минулий час, і did та didn't в цьому нам допоможуть. Як саме, ну, ми розбиратися. Отже, past simple ми використовуємо, коли говоримо про події, які почались і завершились у минулому, а у визначений час, тобто вчора, позавчора, ну і все таке, коли говоримо про різні історії, ну загалом різну бувальщину. Отже, якщо ми щось стверджуємо, то структура речення нам уже знайома. Хтось робив щось. Давайте візьмемо два речення: вона ходила і вона йшла. She walked і she went. Ну, відповідно, subject у нас на першому місці. На другому місці у нас дієслово. Якщо воно правильне, то воно отримує закінчення ed. Якщо неправильне, то воно стає в другу форму. От із запереченнями нам уже допомагає didn't. She didn't walk and she didn't go. Вона не ходила і вона не йшла. Subject у нас все ще на першому місці, після нього вже з'являється didn't, а після цього у нас іде base verb, тобто дієслово у його первозданному незміненому вигляді. А найкрутіше, що нам вже все одно, правильно воно чи ні, тому що воно взагалі ніяк не змінюється. Ну і коли ми питаємо, чи вона ходила, чи вона йшла, did she walk or did she go, ось така у нас структура. Ось тут на перше місце приходить did, далі subject, хтось і дієслово у незміненій формі, тобто base verb. А поки зробіть вправи, закріплені нижче в коментарі, і підпишіться, ну я не знаю.